Вітання всім! У нас п'ятий <clears throat> заключний день турніру «Потужне підсилення» на п'ятірочках. Дивимось вже по традиції оборону. Оборона А. Але весь турнір вона йде якось дуже на межі. Тобто ще одна якась поразка і вже буде не А. Добре, давайте переходити до боїв. Добрий день. Це що, натяк на те, що мені потрібно зробити викуп? Там ще й квінт неприємний в цьому костюмі, який блокує. Ой, лівий куток взагалі гноми. Що робити? Що робити? Потрібно якось спробувати зарядити мегаміньйонів хоча б. Так, що ми будемо робити? Давайте, ну в мене небагато варіантів, що робити з Фергусом. Тому беру те, що, на мою думку, буде краще, і поїхали. І, напевно, ось питання, чи варто Людвигу віддавати профільний загін п'ятизірковий? Фергус б'є не боляче, Людвіг витримає. А ось Хлоріс мені хотілося б, кажу Хлоріс, Білодону мені хочеться бачити е, довго в цій грі. Лікування не, не завадить. Людвигу потрібно всього-навсього спробувати Людвигом розрядити Фергуса одразу, якщо поло буде погане. І щоб він якимсь чином... Але ні, як, як я дам розгін Людвигом, якщо Фергус зріже йому ману, по-перше, а по-друге, він же його сповільнить дуже сильно. І камінцем я не проб'ю, тому що два два один, там мегаміньйон буде стояти. Ну дивіться, є чотири фіолетових через жовту трійку. Ось чи варто мені фіолет збирати таким чином четвірку, щоб, можливо, краще жовті трійку прокинути. Але тоді я можу не встигнути розрядити Фергуса, тому давайте будемо намагатися просто комбінувати, щоб він за цих три ходи зарядився, а ми знайшли хоч якийсь камінець. Давайте ось так. Да, з Людвигом ми... Людвиг нам для цього і був потрібен по великому рахунку, щоб просто розрядити.
Ось тепер мені потрібно негайно знайти жовтий колір. Ось, по-моєму, здається, це буде кристал. Так. Робимо його. Тільки, будь ласка, не лети зайве комбо. Ну і все, по великому рахунку у нас є один мегаміньйон. І що саме головне, у нас є кулевро. Квінт не заблокується, звісно. Але там, окрім квінта, ще проблем вистачає. Так, а Фергус, я так розумію, через, напевно, через ельфів зняв з себе лікування. Не лікування, а блокування. Що робити? Поля немає. Лишається що? Лишається сподіватись на те, що мегаміньйон скролбіста якось буде працювати добре. Мені потрібно, щоб він хоча б квінта вимкнув. В квінту в протиколір може залітати боляче. Тому давайте ось так, можливо, ще там щось якось закрилося б, не знаю. Ні, поле скінчилось. На жаль. Але мінус рок, хоча рок мені не сильно то й шкодив. Не самий гірший варіант був цей рок. Добре, давайте тут обережно, можливо, ми дочекаємося того часу, коли залишиться просто Фергус на мегаміньйона і все на цьому. Там ще ж і квінт. Скільки в кварі здоров'я? двадцять дев'ять. Ну, кварі ми забираємо. І це вже хоч щось. Ось чи варто жовті використати? Напевно, варто. Трішки квінту там прилетить. Да, вони заблокуються, але мені потрібно, все, що мені потрібно, це щоб не вбили мегаміньйона. Тут мінус. Ай, квінт. Квінт трішки не туди влучив. І ось де мені шукати камінчик? Під Фергусом не варіант. Давайте разок під квінтом. Можливо, ну, можливо, там би просто десь жовтий трієчкою закрився, таке ж іноді буває. Давайте ось так, не буду я робити комбо через зелених. Просто надіємося на свого мегаміньйона.
Ну, типу, типу, пощастило. Дуже доречно на початку можна було, було жваве поле, можна було скомбінувати, <clears throat> щоб просто розрядити, так як я і казав, на Людвига, тим самим трішки пош... мати собі часу, щоб пошукати поле. Так, Двейн, Мортрід, Грімстіл добре, що стоїть в кутку. Мультики мені, напевно, Кулевра мені, напевно, тут не потрібен. Тому повертаємо Блека і повертаємо. Є, можливо, доречне, можливо, взяти лорда, щоб лікуватись Грімстілом. Хоча, з іншої сторони, якщо в мене будуть заряджені мегаміньйони, то... А Грімстіл при цьому стоїть в куточку, то, можливо, мені тут лорд і не потрібен, тому що копіювати мультиків, ну я не лордом не вдарюсь, скільки, скільки вдарить сам мультик. Суто через те, що в мене там ні атаки, нічого немає, ні пасивок. Так, давайте сім одразу червоних зберемо. Потім. Потім, напевно, ось так зберуться жовті, можливо, десь червоний підійде. Ну, тут дуже добре. Навіть за умови, що ми зараз від Двейна отримаємо, ми просто будемо заряджені. Він не... Він б'є боляче, але ж не наскільки, щоб я зараз загинув. Ну так. Потім давайте одразу пішли Цезарем. І ось питання, кого забрати. Напевно, Грімстіл в кутку мені менше зараз загрожує, тому що він в кутку. Ну і, напевно, Абакана прийдеться добирати. Так, знизу жовті заряджаємо Скролбіста і по великому рахунку, якщо сильно я десь тут сам собі біди не нароблю, то це перемога. Давайте зберемо синенькі, там зберуться жовті. Хоча зараз бажано взагалі комбо не прокидати. Це просто мені дуже щастить, що комбо мого кольору.
Ну і все. Ось вам і різниця, скільки потрібно було з Фергусом гратися, а скільки з Двейном. Просто від Двейна можна разок другий отримати, а от від Фергуса ні. Так, скло Вівіка. Уве. Уве б'є боляче. Але мене більше бентежить Пофіт. Тобто плечі Пофіт і Кварі. Ти ж Кварі, а то я тебе так називаю, так. Паразити, ну тут ніби вони доцільні, тому що... Доцільні, доречні. Тому що Вівіка. Одного паразита вона відлікує, двох ні. Ну, давайте спробуємо. Ніби можна було б сюди, до речі, взяти і якогось блокувальника. Якщо б не ту саму Віку блокувати, то хоча б плечі. Так, поле зелене. Давайте будемо поки Вівіку прокидати, поки є в нас така можливість. Давайте ще тут зелень приберемо. Збираються жовті. Але погано, що летять зелені в кварі. Та скільки зеленого? Достатньо. Так, ну я бачу, що до кварі я встигаю зарядити Скролбіста і, можливо, Цезаря. Ось Цезаря буде дуже непогано зарядити до кварі. Це з однієї сторони. З іншої сторони, якщо зараз Вівіка відлікує, то не буде в цьому жодної, жодної користі. Давайте тоді кварі провокувати, хай краще він вдарить зі зменшеною шкодою. Ось так сині ми не зарядимо Вівіку. Ну, якщо, звісно, зелені не будуть летіти так сильно. <coughs> Так, пішов Джелах. Добре, це мені хоча б дає якусь надію на те, що Вівіка це все не відлікує. Але ж біда в тім, що мені немає чим зарядити безболісно Медхаммер. Напевно, давайте в Пофіта. Все одно рано чи пізно він буде бити. Кварі мінус.
Уве не відлікувався. Як же ж боляче. Так, ну Хорнфена я не забираю. В нього сто відсоткове ядро, це, звісно, дуже погано. Але що зробиш? Добре, давайте тоді почистимо. І тепер будемо відігрувати, ну, як уже по традиції, суто від мегаміньйонів. Головне, щоб вони дуже швидко не зникали. Так, мегаміньйона можемо оновити. А на мені ж стоїть пофітова ця мінус тридцять до захисту, якщо ефект зніметься, то ціль отримає тисячу сто тридцять п'ять урону. Якщо ефект знімається до кінця, мені не можна лікуватись. А, зачекайте, мені можна лікуватись. Мені не можна зне... диспелити. Щось я вигадав собі зайвого. Але ж знову таки Вівіка. Давайте, можливо, обережно тут, можливо, мегаміньйон хоча б цього Хорнфена влучить, влучив. І нам вже буде простіше. Ну, лишається прибрати пофіта, щоб уже не сильно хвилюватися. А з Вівікою вже ми якось впораємося потім. З однієї сторони. З іншої сторони, я зараз їм назрізаю атаку, то і на пофіта по великому рахунку буде байдуже. Так, бафнемо собі атаку. Все, пофіт мінус, Вівіку не чіпаємо. А, чому не чіпаємо? Ми ж зарядились. Хотів сказати, не чіпаємо, нехай мегаміньйони впораються. Добре. О, тисяча. Сова неприємна. Так, на сову паразит не лягає. По великому рахунку на Шиммерскейла також, тому що там мегаміньйон. Але ж на інших лягає. Ні, напевно, не буду я брати блокувальника, тому що в центрі стоїть Магні. І якщо в мене буде все погано з полем, то Магні буде просто вимикати по одному. У випадку з Кулєвра він його точно вимкне, а ось з тим самим Цезарем він зможе протриматися. Добре, давайте червоні, там є жовті.
Потрібно максимально якось. Ну, це було зайве. Хотів сказати, потрібно максимально прокидати поле, поки Магні не заряджений. Так, що по жовтим? Ну, можу ще трійку взяти, але, напевно, краще чотири. Все-таки там і Медхаммер, і Цезарь. Червоні будуть доречніше. Так, Магні зарядився, прибираємо. Да, можна було жовті, можна було червоні, але краще, поки, поки ми ще живемо, краще прокинути поле. Так, ну типу, добре, скільки в Сенії буде заборона на паразитів? Один хід. Але ж розумієте, в чому справа? По-перше, там дві контри, напевно, зараз відійде мій скролбіст. По-друге, мені потрібно зрізати їм атаку, тому що Абакан вдарить боляче. Тому, напевно, Сенію, Сенію ми ігноруємо. Давайте подивимось, що скаже Скролбіст. Там він, напевно, не виживе через дві контри. Ні, витримав. Ну, Абакана ми не забираємо і битися в контру я не хочу, тому краще давайте забирати Шиммерскейла. Він відродився. Це, звісно, прогнозовано. Хочеться Беладонну так знайти, тільки як це зробити безболісно? Давайте, напевно, просто жовті в Абакана, тому що він заряджений. А там буде видно. Розумієте, в чому справа? Я можу спробувати забрати Шиммерскейла синім камінчиком, але при цьому заряджу Сенію. Є ймовірність того, що Шиммерскейл зарядиться. Байшуш, здається, не лікар, тому давайте спробуємо прокинути в нього. Ну, бачите, він знову відродився. Тому добре, що я не прокидав. Сенія може мене вимкнути, вимкнути мені всю мою команду. <clears throat> Давайте ще Беладонну. От Сенію чіпати взагалі зараз не варто. Та скільки ти будеш ухилятись? Так, ми підлікувались по великому рахунку. Ми можемо ще спробувати ще раз забрати Шимера. Все. Ухилявся, але добре, що я тоді не поспішив, тому що ці ухиляння, ну я не перестаю повторювати, це дуже сильна штука. Зараз той самий Шиммер СКЛБ встав, в нього мегаміньйон, там дві з половиною тисячі мінімум здоров'я.
Травління і все інше тому. Тому краще не ризикувати. Азлар. Мультазлар, ти по якому кольору? По зеленому б'єш? Зеленого немає. Ти по червоним, да, здається? Так. Ну, мультиків блокувати така собі затія. Мені хочеться мати, напевно, тут диспел від горіння Азлара, деякий захист від Ротбарта, тому що заснемо і все. Але біда в тім, що в мене Аріель худа. Тобто Азлар влучить і я... Ну, Азлар, можливо, після Азлара вона виживе, а ось від пострілу Річарда також точно не виживе. Так, чотири, три. Це виходить, якщо я зберу червону четвірку одразу, то там у мене зламається синій. Я кажу синій, червоний знизу. Можна, типу, ось так спрокинути. Ну, занадто багато зеленого. Мені потрібно червоний віднайти, поки не зарядилися ці всі. Так, ну, в принципі, від домівента ми отримуємо. Але в нас є вже мегаміньйон, і в нас буде мінус домівент. Так, ходімо. Цезарь, зріжемо їм атаку. Масовики, да, неприємно, але... Що неприємніше, Азлар? Напевно, масовики будуть неприємнішими. Чи ж з урахуванням того, що в мене поля взагалі немає. Прийдеться робити цей зелений кристал. Фіолет раз. Так, добре. Тоді, можливо, якщо Медхаммер влучить ще раз в нього, то він, можливо, і зникне. Но вона в нього не б'є. Але в нас є чим підлікуватись. А це вже щось. Так, скільки в тебе? сто двадцять вісім здоров'я. І немає, да, ходу нейтрального, щоб... Ну, є він, цей хід, але він в, в Ротбарда стоїть. Ну, по великому рахунку, синій камінчик в червоного боляче, навіть з урахуванням того, що Джерлах один. Три камінця в нього, можливо, йому вистачить. Вистачило. Ой, ну це... Ну, це, це потрібно було очікувати. Я одразу не почистив поле, тож рано чи пізно Зелений камінчик би зник, але дуже чудово, що ми під бафами. <coughs> Тому тут, в принципі, можна сказати, також все вийшло добре. Мінус Ротбарт. Ну і один Річард. Пішов Джелах. І все. Да, дуже непогано. Останній день, без поразок, оборони. Оборони складні. Тому цікавенько було. Чому цікавенько, звісно, тому що переміг. Не сидів зараз тут, не, не жалівся. сімсот одинадцяте місце, ну, та, скоріш за все, ще я лишуся в топ один. Тим паче за оборону ще отримую, ну, хоча б за ранг Б. Ну, в гіршому випадку за це. Скільки там за це дають? п'ятсот. Ну, тобто, ну, а в кращому ж варіант, в кращому варіанті це буде дев'ятсот очків. Тому якось так завжди залишається питання, що там по нагородах буде. Ну добре, будемо завершувати. А я вам дякую за перегляд. До зустрічі.